Ми текст Ірини Цілик будемо, Ада Миколаївна буде диктувати, а я буду записувати у цій студії. Ми починаємо з тих журналістів і колег, і ініціаторів, і ентузіастів диктанту, які зараз зібралися на одній із київських локацій. Там знаходиться моя колега, журналістка Інна Москвіна. Інно, привіт, я вже тебе бачу.
Вітаю, Романе, вітаю аудиторію, вітаю всіх, хто зібрався писати сьогодні диктант національної єдності. Ми в одній зі столичних шкіл. Тут зібралися знавці і любителі української мови. Кожен має ручку, папір і нічого, звідки можна списати.
Це важливо. Як настрій? Чи готові ви до повітряних тривог, якщо вони в разі будуть?
Ми одразу розташувалися в укритті, тому нічого не завадить нам, Романе, написати диктант сьогодні.
От це дуже важливо, тому що я сподіваюся, що і глядачі, і слухачі теж підготувалися і мають приймачі на батарейках, мають якусь світлодіодну лампочку, чи бодай щось, якщо раптом вони писатимуть у сховищі, і якщо раптом пропадатиме десь інтернет чи щось. Ми, українці, ми готові до всього, тому що українське радіо і Суспільне цей радіодиктант теж проводить зі студії, спеціально обладнаної у бомбосховищі. Ми робимо це під час війни, але ми робимо це так, щоб нас ніщо не зупинило. Дякую, Інно. І зараз іще одне прекрасне місто, і ще одне прекрасне товариство. Мій колега-журналіст Віталій Гамадин знаходиться зараз у Львові. Привіт, місто Лева! Я починаю хвилюватися. По-перше, зараз мені треба буде хвилин 20 мовчати в ефірі, що дуже незвично. Але говоритиме і диктуватиме радіодиктант Ада Миколаївна Роговцева. Ви готові?
Ну так, готова.
З Богом.
Тож починаємо. Запишіть назву диктанту. Твій дім. Розкажи мені про свій дім. Розкажи мені про свій дім. Розкажи мені про свій дім. Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки і береже щорічні зарубки часу, залишені рукою матері на одвірку. Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки і береже щорічні зарубки часу, залишені рукою матері на одвірку. Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки і береже щорічні зарубки часу, залишені рукою матері на одвірку. Наступне речення з абзацу. Розкажи про його запах, теплий сонний дух книжкових полиць, побитого шашелом креденса, жовтого супу з терпкою петрушкою. Розкажи про його запах, теплий сонний дух, теплий сонний дух книжкових полиць, побитого шашелем креденса, жовтого супу з терпкою петрушкою. Розкажи про його запах, теплий сонний дух книжкових полиць, побитого шашелем креденса, жовтого супу з терпкою петрушкою. Або, може, навпаки, бадьорі пахощі фарби, лаку, новизни, як же довго, чи не півжиття мріялося про власний дім. Або, може, навпаки, бадьорі пахощі фарби, лаку, новизни. Як же довго, чи не півжиття мріялося про власний дім. Або, може, навпаки, бадьорі пахощі фарби, лаку, новизни, як же довго, чи не півжиття мріялося про власний дім. З абзацу. Розкажи про його скрипи і шерехи, тіні й залиті світлом кімнати, безтурботний сміх або надтріснуті голоси, які зненацька напівголосно заговорили про те, що, ймовірно, більше нічого не буде, як раніше. Розкажи про його скрипи і шерехи, тіні й залиті світлом кімнати, безтурботний сміх або надтріснуті голоси, які зненацька напівголосно заговорили про те, що, ймовірно, більше нічого не буде, як раніше. Розкажи про його скрипи і шерехи, тіні й залиті світлом кімнати, безтурботний сміх або надтріснуті голоси, які зненацька напівголосно заговорили про те, що, ймовірно, більше нічого не буде, як раніше. З абзацу.
Насуплений, пошрамований, із заклеєними навхрест шибками, твій дім беззахисний під час великої біди, тепер щосили намагається бути фортецею. Десь у його нутрощах, у темному, незатишному підвалі часто ховаються від обстрілів люди і домашні звірі. Насуплений, пошрамований, із заклеєними навхрест шибками, твій дім беззахисний під час великої біди. Тепер щосили намагається бути фортецею. Десь у його нутрощах, у темному, незатишному підвалі часто ховаються від обстрілів люди і домашні звірі. Насуплений, пошрамований, із заклеєними навхрест шибками, твій дім беззахисний під час великої біди, тепер щосили намагається бути фортецею. Десь у його нутрощах, у темному, незатишному підвалі часто ховаються від обстрілів люди і домашні звірі. З абзацу. А деколи дім здатен уміститися до розмірів валізи. А деколи дім здатен уміститися до розмірів Валізи. А деколи дім здатен уміститися до розмірів валізи. Всі ми тепер, мов равлики, знаємо ціну великих переселень. Всі ми тепер, мов ті равлики,
Чого ти кричиш, Коля? Пишу диктант, відео знімаю, все підряд.
знаємо
Малий дідусь
ціну
розривається.
великих переселень. Всі ми тепер, мов ті равлики, знаємо ціну великих переселень.
Привет! Привет, мой хороший. Как дела, мой хороший? Как дела? Дедушка нашел. Ой, чуть не упал, дедушка.
З абзацу.
На, телефон. Ой.
Та головне – це місце сили і пам'яті роду.
А, мені карточку забув в машині.
Не матюкайся.
Та головне
Ні, карточку. Ну, така щось таке, пластик якийсь, ну, на домик щось таке.
Чекай, Коля, підійди, будь ласка.
На, Юр.
Зараз, зараз.
А ні, не забув.
– це місце сили
Ось, ось.
Уя, уя, уя.
і пам'яті роду.
Чекай, чекай, чекай. Чекай, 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 чекай. Зараз. Зараз, тато, секунду, чекай, Коля.
Та головне – це місце сили і пам'яті роду.
Я ж
Це ще не все.
З нього черпали снагу твої попередники,
Тато на роботі, дідусь на роботі, Коля.
Ось така, бачиш?
перемелені жорнами темних часів, війнами, репресіями,
На, темка підійде тобі, я думаю.
Думаю, да.
боротьбою з двоголовою гідрою.
Так. Опа.
З нього
Дякую.
черпали
Це твоя.
Зараз.
снагу твої попередники,
Толя, Толь.
Сєва заказав книжки, не знав, що це за два, а ну які тут.
перемелені жорнами
На, бабушка Тая тобі купила книжечки ще. Ну це
темних часів,
Да, це про Гапчика
сирнички, на, це твоя торбочка.
зібрала. Зараз чекай, так я тобі на завтра їх теж. Чекай.
війнами,
А, оцю ту коробочку ти маєш в виду.
Мені треба тобі взяти маму раз, потім зверху колега два.
репресіями,
А колега вона така не сильно підсасує, мені треба це не буде.
боротьбою
Ну, хоч бери, хоч бери.
з двоголовою
Ще щось, а, сімочки.
Це теж чи що це?
гідрою.
Та ні, ні.
Чи що це?
Це ж саме з Приморського.
З нього черпали снагу твої попередники,
Я тобі
Да,
перемелені жорнами темних часів, війнами,
збирала так.
Торбочка.
репресіями, боротьбою з двоголовою гідрою.
Не, нормально, я кину кульок, давай. Я все одно До бабушки Олі сьогодні.
Їх ламали, а вони билися за право вижити і зберегти в собі свій дім.
Да, в мене кудрява. Коля, пока-пока, зай. Иди, иди, дедушка на работе, все. Ну, там такі горшочки пустенькі.
Їх ламали,
Козак. Да? Ну все, іди грай.
а вони
Давай, давай. Закривайся, я там закроюся.
билися
Там в этом самом, ти поняла, де. Я тобі дам там результат.
за право вижити
Да.
Кульочку, да, там і колготки ж твої.
А, дякую.
і зберегти в собі
Ну що там, сонце?
свій дім.
Котик, іди в дитячу.
Їх ламали, а вони билися за право вижити і зберегти в собі свій дім.
Ножиці? Ножиці? На, іди в дитячу, сонце, а? Ти вже дивився гавчика вже?
От як і ми тепер. От як і ми
Коля, ти взяв дитячу, пішов би там і відкрив.
тепер. З абзацу.
Тобі все одно в дитячий треба. Іди в дитячу, добре? Все.
Я точно знаю, він вистоїть, виборсається, дочекається твого схвильованого вигуку «Я вдома». Я точно знаю, він вистоїть, виборсається, дочекається твого схвильованого вигуку «Я
Ага.
вдома».
Це? А як ти думаєш?
Я точно знаю, він вистоїть, виборсається, дочекається твого схвильованого вигуку «Я вдома».
Іди в дитячу, там, туди йти не буде, сонце.
А ти про все-все мені розкажеш. А ти про все-все мені
Мама, то это
розкажеш.
Іди в дитячу.
А ти про все-все мені розкажеш.
Валіза. Ручка.
Ми дійшли кінця.
пойди, пойдем.
Да, іди, іди, я доганяю.
Дякую.
І ще раз весь текст для перевірки, будь ласка, Ада Миколаївна.
А, і ще ж треба нам перевірити весь текст для перевірки, бачите? Тож слухайте.
Тут.
Це я мала. Іди в дитячу?
Розкажи мені про свій дім,
Іди в дитячу, котик.
той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки і береже щорічні зарубки часу, залишені рукою матері на одвірку.
Давай, іди, іди. Забирай. Звичайно. А ну-ка, дай сфоткаю тобі, чекай, а де мій телефон?
Розкажи про його запах, теплий сонний дух книжкових полиць, побитого шашелем креденса, жовтого супу з терпкою петрушкою.
Стой, стой, а ну стань. Ти такий прикольний з подарунками. А ну, ось так на фоні диванчика стань. Ось так, три. А ти закрив все. Ти закрив.
Або, може, навпаки, бадьорі пахощі фарби, лаку, новизни.
О, так, три.
І папі.
Як же довго, чи не півжиття
Добре.
І апай папі.
мріялося про власний дім. Розкажи про його скрипи і шерехи, тіні й залиті світлом кімнати, безтурботний сміх або надтріснуті голоси, які зненацька напівголосно заговорили про те, що, ймовірно, більше нічого не буде, як раніше. Насуплений, пошрамований, із заклеєними навхрест шибками, твій дім беззахисний під час великої біди, тепер щосили намагається бути фортецею. Десь у його нутрощах, у темному, незатишному підвалі часто ховаються від обстрілів люди і домашні звірі. А деколи дім здатен уміститися до розмірів валізи. Всі ми тепер, мов ті равлики, знаємо ціну великих переселень. Та головне – це місце сили і пам'яті роду. З нього черпали снагу твої попередники, перемелені жорнами темних часів, війнами, репресіями, боротьбою з двоголовою гідрою. Їх ламали, а вони билися за право вижити і зберегти в собі свій дім. От як і ми тепер. Я точно знаю, він вистоїть, виборсається, дочекається свого схвильованого вигуку. Пробачте. Я точно знаю, він вистоїть, виборсається, дочекається твого схвильованого вигуку. Я вдома. А ти про все-все мені розкажеш.